Народився Віталій двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Пирятині. Навчався у міській школі номер чотири, потім у професійно-технічному училищі села Лазірки, де отримав фах тракториста-механіка. Працював охоронником на Чорнухинському підрозділі сироробного заводу. Змушений був залишити роботу для догляду за хворою мамою. На захист України був призваний по мобілізації п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Військову службу проходив на посаді стрільця-снайпера військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Вічна пам'ять загиблому, вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Помер, загинув, як не стало, знов на сторінці написали. Весь світ для нього вже закритий, і щирий погляд на портреті, де ще життя повне надії, про перемогу світлі мрії, де очі мовлять, все в нас буде, де ще серденько б'ється в грудях. Таким він в пам'яті зринає, і серед нас уже немає. І рідним світ такий немилий, щоб далі йти не мають сили, де тільки сльози ті беруться, рікою в Україні ллються. Ростуть могили, кладовища, над прапорами вітер свище. І притулилась до світлини все, що зосталося від сина. Ціна висока за свободу сьогодні в нашого народу, та в підсвідомості лунає: герой живий, він не вмирає. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Шановна громада, дорогі рідні, близькі, ще одне молоде життя обірвала війна. Віталію виповнилось тільки двадцять сім. На другий день свого народження загинув у бою, захищаючи рідну землю, захищаючи нас з вами, захищаючи майбутнє цієї країни. Дорога ціна, спитаєте, найдорожча.
Стільки їх уже пішло. Десятки, сотні, сотні тисяч. Вони пішли, щоб у нашій державі було майбутнє, щоб тут народжувалися діти, щоб тут панував мир. Кожен, хто стоїть на цьому майдані, повинен пам'ятати про таких, як Віталій. Повинен пам'ятати, якою ціною дається оце мирне, мирне небо. Дається наш з вами спокій. Це не просто так. А в цьому є велика війна. Ворог підступний. Ворог хоче знищити все українське. Ворог хоче сплюндрувати нашу рідну землю. І тільки заради таких хлопців і дівчат, що тримається це небо над нами. Віталій не, не вийшло у нього створити сім'ю. Не нажився він ще на цьому білому світі, а загинув як герой. Вічна слава і пам'ять Віталію Терещенку.
Слово надається заступнику військового комісара майору Віталію Пономаренку.
Ще одне життя забрала війна. Війна, яка оскудить, знищує наші, нашу землю, робить нещасними наші сім'ї. Віталій загинув на полі бою, загинув героєм. Але з небес він буде бачити нашу перемогу найскорішу. Найщиріші співчуття мамі, брату. Вічна пам'ять Віталію, вічна пам'ять герою.
Похоронне відспівування по загиблому воїну Віталію відправить священник Православної церкви України отець Микола.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дорогі рідні, неможливо сьогодні висловити співчуття, яке би заспокоїло вас, тому що це біль і рана в серці. Вона залишиться назавжди, так як немає вашого сина, немає уже вашого брата. Він пішов захищати нас. Він пішов захищати усіх і тих, кого нема сьогодні тут. Так, зараз дивлячись, я вибачаюсь, але ми, мабуть, забули, що йде війна. Але знали, що загинув воїн. Знали, що він загинув за нас, що ми мали тут вільне і добре життя. Але, на жаль, ми не прийшли віддати йому честь, поклонитись йому, провести його останню дорогу у вічність. Я ще раз вибачаюсь. Я бачу, що в Московську церкву прийшло було більше людей підтримати, чим віддати честь воїну, який віддав своє життя, який віддав все, що було у нього. Найдорогоцінніше – це життя, який ще не пожив у цьому світі, не створив сім'ї, але віддав життя своє за ваші родини, за наші родини, за наші сім'ї. Царство йому небесне. І ми тут всі стоящі низько кланяємось йому і кланяємось його матері, яка виростила воїна Віталія. Царство небесне і вічний спокій, і вічна пам'ять. Слава Україні!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.